Олександрійський район продовжує підтримувати захисників на Сході. В рамках чергової ініціативи громади району передали одному з підрозділів Сил оборони України продукти харчування. До збору допомоги долучилися Олександрійська, Новопразька та Великоандрусівська громади. За сприяння волонтера, депутата Олександрійської міської ради Віталія Заріцького, передано допомогу від благодійної фундації «Вікторія» та волонтерів з Польщі. Також долучилися Дмитро Сілкін, товариство «Зернарі», Олександр Цапюк, підприємство «Уран», Олександр Валькевич, фермерське господарство «Південне», Андрій Кузін, В К І К і кафе «Спорт Тайм». На Кіровоградщині розпочато моніторинг цін на лікарські засоби. З першого березня відновлено контроль за суб'єктами господарювання, які працюють у сфері оптової та роздрібної торгівлі лікарськими засобами та медичними виробами щодо відповідності формування, встановлення та застосування державних регульованих цін. Головне управління Держпродспоживслужби в Кіровоградській області здійснює постійні цінові спостереження за встановленням аптечними закладами роздрібних цін на лікарські засоби та медичні вироби. У разі виявлення завищених цін на ліки кожен громадянин може звернутися до головного управління. Деталі на сторінці О В А. Студентка Олександрійського педагогічного фахового коледжу виборола перше місце в обласному етапі двадцять п'ятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Підготувала її викладачка гуманітарних дисциплін Оксана Новікова. Студентка вже незабаром візьме участь у заключному етапі конкурсу. чотирнадцяте березня – день, коли Україна віддає шану своїм героям-добровольцям, тим, хто у дві тисячі чотирнадцятому році у вирі буремних подій першими стали на захист батьківщини. п'ятсот патріотів, що вийшли з Майдану, започаткували легендарний добровольчий рух, який об'єднав сотні тисяч українців у боротьбі за незалежність. Напередодні дванадцятого березня Центральна бібліотека організувала патріотичну годину за покликом серця для учнів літом. Учні мали можливість поспілкуватися з ветеранами війни Володимиром Собовенком, інструктором Центру підготовки населення до нацспротиву, та Віктором Крюковим, капітаном запасу. Безплатні індивідуальні консультації психолога можуть отримати жителі громади на базі бібліотеки. Фахівець допоможе впоратися зі стресом, емоційним напруженням чи просто вислухає. Зустрічі щовівторка з тринадцятої до п'ятнадцятої в бібліотеці філії номер вісім. Попередній запис за телефоном нуль дев'яносто три чотириста вісімдесят п'ять вісімдесят один двадцять сім. Консультації проводяться в межах програми «Є містечко. Простір для твоїх можливостей».